Ой-ой! Подивіться, просто гляньте, які йдуть бульки на воді, і відчувається, що щось іде. Всім привіт, друзі! Ви на каналі METALOMANIYA, і це мій перший влог про магнітну рибалку. Я маю ось такого магніта на тисячу триста п'ятдесят кілограм. Раніше в мене був магніт на одну тонну, але зараз я вирішив взяти собі магніт на тисячу триста п'ятдесят кілограм. Це дуже потужний магніт, професійний. Будемо пробувати разом з вами щось витягувати. У нас сьогодні дуже цікава локація, річка, де дуже багато людей, де дуже багато знахідок. І ми сьогодні з вами будемо пробувати витягувати дуже цікаві знахідки. Що ж, це наша, дивіться, така гарна локація, там фонтанчик, тут дуже багато людей, з цього я думаю, що тут буде дуже багато знахідок. Це ми йдемо сюди перший раз, беремо свого магніта і давайте будемо відкривати нашого магніта. Дивіться, ось такий ми прилад маємо для зйомки. Так, поки ми відкриваємо нашого магніта, ви поки можете підписатися. Ось такий у нас магніт на одну тонну триста п'ятдесят кілограм. Як ви вважаєте? Чи виглядає він на такий кілограм? Пишіть в коментарях. Дивіться, камушек, магніт сюди магніт. Напишіть, що за камушек відразу. І зараз надіваємо перчатки і будемо закидувати в це озеро. Ну що, ми робимо першу закидуху, тримаємось так ногою і закидуємо, дивимося, що у нас випаде з першої закидухи. Давайте зразу будемо витягувати відразу і пробувати щось разом з вами витягувати. Е, о, дивіться, відразу йдуть бульки на воді і відразу відчувається якийсь малесенький зацепчик, як будто у нас вже щось примагнітилось зразу з першого. Дуже цікаво, чи щось ми маємо, чи це просто так мені показалося. Ну, давайте перевіримо нашого магніта з першої закидухи. Опана, просто подивіться, які ми зразу з першої закидухи маємо знахідки. Йой, дивіться, наскільки у нас старовина, геть з її все злазить. Якась монета казино. Ну, напишіть в коментарях, що це за монетка. І ще ми маємо дві монетки. Дивимося, що це за монетки. Монетка дві тисячі дев'ятнадцятого року і монетка дві тисячі третього року. Напишіть, що це за монетки у нас. А ми будемо з вами закидувати далі, десь підемо вліво закидати. Я вже закинув трішки вліво, але з другої закидухи у нас нічого не випало. Тоді я закинув третій раз. І зараз вже витягую третю закидуху і відчуваю, що щось зацепилось. І починаю вам показувати відразу. Ого, а це вже щось, по-моєму, цікаве. Це вже, по-моєму, щось цікаве. До речі, хто з України, максимально підписуємося. Просто подивіться, що ми витягли. Це якийсь мішечок. Ви поки пишіть в коментарях, що може бути в цьому мішечку. В кінці відео ми відкриємо цього мішечка, так що дивіться обов'язково до кінця. Я думаю, що тепер можна так ось під берегом закинути магніт і пробувати щось під берегом витягнути. Бачите, там якесь лежить ведро і ще дуже багато цікавих знахідок. Давайте пробуємо закинути під берег і щось витягнути. Кидаємо.
А тут уже щось випало цікаве, бо вже дуже відчувається, прям дуже важко тягнеться. Я відчуваю сразу знахідку і давайте щось будемо витягувати і пробувати щось тут витягнути. Ой-ой! Просто подивіться, що ми витягли. Оце вже серйозно. Оце вже серйозно, друзі. Це вже не шутки знахідка. Ми витягли такий е, пістолет, по-моєму, як справжній, дуже важкий. ес ем. ес ем. Коротше, буду дзвонити до поліції і віддавати його. Чи як ви вважаєте, що робити з ним? Бачите, таке дуло. Виглядає як настоящий, пишіть в коментарях, що ви вважаєте. А ми йдемо кидати далі. Пам'ятаєте, ми витягли тут монетку. Е, ту монетку я положив і закинув знову в те саме місце, там, де є монетки. Дивіться, які там бульки йдуть, там щось знову зачепилось. Зараз будемо цього мішечка в кінці відео від-, відкривати. І остання наша закидуха, давайте пробуємо щось витягнути. Надіюсь, щось пощастить і не буде просто якась е, залізюка. Просто гляньте. Дивимося. Ого, скільки знахідок. Подивіться, що у нас тут за мега схрон. Гляньте. Давайте зробимо розпаковочку. Дивіться, у нас зачепився такий до велосипеда, я так думаю, це ключ. Така якась трубка. Виделка, дивіться, виделка зачепилась. І дуже багато монеток. Це мене дуже дивує, можливо, сюди всі всі монетки хтось викинув. Так, ми їх відчіпляємо. Друзі, а в наступному відео ми витягли лодку. Я витягну, я виложу наступне відео з лодкою, як ми витягали. Так що максимально підписуйтесь, щоб не пропустити відео. І ось така в нас е- магнітна рибалка. Кому цікаво, можете підписуватись на мій TikTok. Називається METALOMANIYA. Інстаграм мій називається METALOMANIYA. Е, можливо, цей пістолет буде розіграш за підписку у телеграмі METALOMANIYA. Так що підписуйтесь. Всім пока, всім дякую, хто був на ефірчику. Більше нових локацій, більше нових підписок. Всім пока.